Поліція Донеччини зафіксувала 2310 російських обстрілів за добу. Поранено двох мирних жителів. Ворог атакував 9 населених пунктів області. Армія РФ застосувала проти цивільних авіабомби, РСЗВ «Смерч», артилерію. Під ударами опинились міста Костянтинівка, Курахове, Лиман, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селище Гостре, Курахівка, Нью-Йорк. Руйнувань зазнали 57 цивільних об'єктів, 50 житлових будинків, підприємство, заклад охорони здоров'я, гараж, господарська споруда, газогони. На Торецьк Росія скинула три керовані авіабомби КАБ-250, поранено двох цивільних осіб, пошкоджено три багатоповерхівки і приватну оселю. Двома бомбами КАБ-250 окупанти вдарили по Нью-Йорку, пошкодили 33 приватних будинки. Костянтинівку російські війська накрили зі смерчів, пошкоджено 10 приватних осель, гараж і три газопроводи. Внаслідок обстрілу Селидового з РСЗВ «Смерч» є пошкодження на території підприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.